Отут можна зробити, що він складений 14-го создан і змінений в той же день і в той же дату.
Ні. Ні. Ні.
Тобто змін не було, я так розумію.
Я не знаю, треба дивитися.
Надо физически, ваша честь, вы поняли, надо сам носить в руках держать,
Фізичний носій потрібен.
Не в руках, це програма
чтобы сказать.
Це програма робить.
спеціально працює. Ну, навіщо таке робити?
Ну, спочатку сторона захисту між собою домовтесь, чи треба руками тримати, чи треба програму.
Да.
А потім пан Веремієнко буде коригувати запитання суддів
Можна ще?
Будь ласка.
Я не хороше запитання на відповідь.
знаннями.
Я хотіла просто ще раз уточнити. Ми зараз оспорюємо відомості, які знаходяться на диску, їх дата запису. Коли ми відкриваємо диск, ми бачимо, що він був створений конкретного числа. І бачимо, в той же день були зміни. Це може говорити про те, що файли по одному записувалися і далі наступного дня вже змін ніяких не було. Тобто сесія закрита.
А як ви бачите, якою датою записаний диск? Ну так просто. То, що там написано назва диску.
Створений.
А, файл створений.
Да.
Це не обов'язково повинно співпадати. Для того, щоб стверджувати, що тут ніяких змін не було.
Тобто, добре. В нас є на руках диск. Ми бачимо, що далі змін ніяких не було.
Я взагалі не розумію. Ви надайте, будь ласка, повну відповідь.
Тобто.
Тому що ми не сторона захисту до кінця, не суд не розуміє.
Тому що не...
У нас на руках є диск, є дата створення його.
Угу.
І ми не бачимо далі змін.
Таня, відкрий повністю диск.
Якщо на свойствах змін немає, то
Таня, відкрий повністю диск.
Так є там.
той самий
Відкрий.
І що?
день. Це говорить тільки про те, що файли записувалися.
Так, будь ласка.
Ви що, експерт?
Це не про що не говорить.
Це говорить про те, що це не оригінал, от і все.
Відкрий папку.
Та ніхто не говорить, що це оригінал і не ставить під сумнів.
Ну,
Ви бачите, що ви можете сказати, що були зміни після конкретної дати?
Де ви бачили такий носій, щоб диски вставлялися? Хоч будь-який назвіть.
є такі документи, які є оригінальними.
Ще, я просто не чув, ну.
Ну, хіба що у вас на ноутбуці є, що вставляється диск, щоб записувати з програми одразу оригінал.
Я більш детально вивчала це питання декілька років, тому я обізнана з цим питанням.
Ви не експерт.
Так, але я вивчала його, я можу деякі питання вам пояснити, чому я прийшла на таку експертизу.
Ну, якби у вас були спеціальні навички, ми б не викликали зараз спеціаліста.
Не, мы вызвали специалиста для этого, да.
Ну, правда? Ще раз питання.
Так.
Якби все-таки в диск вносилися зміни, ми б в свойствах зараз побачили це?
Таня, свойства повністю відкрито.
Ні.
Вон 12 і отут
Це неможливо побачити.
Це неможливо побачити.
ще маленький апендикс.
Ну як ви це побачите?
Ну так, а що ми взагалі ставимо під сумнів? Тобто ви кажете, що ми нічого не побачимо.
Є файл, який записаний на цей диск, який там включали, прослуховували. Є сам звуковий запис, так може простіше буде. Цей звуковий запис звідкись взявся.
Вот.
Він не може десь отак взяти. І оце, звідки він взявся, повинно бути направлено на експертизу для порівняння з тим, що записано на цей диск. І тільки тоді ми можемо встановити, що цей файл тотожний.
Добре, коли переносилися всі ці файли на диск, зараз ми говоримо саме про конкретний диск. Ми можемо зараз говорити, що в нього вносилися зміни після цієї дати?
Ні.
Ну, ви ж цього не бачите.
Не бачу.
Все.
Тоді, шановний суд.
Змін ніяких, ну, ми не, а, добре, якби ще дописали туди на цей диск, ми б це побачили?
В даному, ну, в рамках проведення експертизи так, тут ні.
То, а щоб не було написано зміни?
Та тут нічого це вліт, це не при чому. Експертиза проводиться за допомогою спеціальних програм, а не свойства файла.
Сейчас, Ваша честь, извините, можно останнє запитання після допита прокурора?
Експертиза, шановний спеціаліст, експертиза про що?
Ще да.
Про порівняння файлів.
Чи відповідає оцей запис оригіналу?
Чи являються дані файли тотожними?
Так, відповідають вони оригіналам.
Наскільки я пам'ятаю, пані Надіч почала з того, що создан в эту і изменен, і іменно поставила оце під сумнів щодо слова «изменен». Нічого не пояснюючи попереднє судове засідання, сьогодні я почула, що вона вивчала це питання декілька років.
Да, можно сейчас один вопрос?
Так, шановний суд, бо коли я піднімала це питання, ви сказали, що це не на часі. Пам'ятаєте, коли я заявляла ще рік тому питання про виклик,
Ні, не пам'ятаю, щоб я саме таке казала, що не на часі. Я сказала в тому питанні, що ви не
мені було відмовлено.
Допрашиваем
Ми
спеціаліст,
эксперта.
відмовили.
тому і спеціаліста викликали.
Дозвольте, я повернусь. Мені було відмовлено у виклику спеціаліста.
Так, давайте не влаштовувати базар.
І лише після того, коли я сформувала клопотання про проведення експертизи і послалася на конкретні норми закону, де суд зобов'язаний призначити експертизу, це було рішення суду викликати спеціаліста з тієї установи, де куди я зверталася, до державної, до речі, установи, де я зверталася щодо проведення експертизи, для того, щоб прибрати сумніви в достовірності такого документу або підтвердити.
А сумніви у вас виникли на підставі чого? Давайте по-іншому.
На підставі того, що цей документ,
Що слово «создан» і «изменен», а та й даже дата, а головне, що «изменен» є занотовано, що це було 14 жовтня 2015 року о 13:25:54.
в тому числі. Чому? Тому що перше, при наявності таких записів створений, змінений або созданий, змінен, як міститься.
Так сумніви в чому?
Так дозвольте, я поясню, шановний суд.
Ну, будь ласка, пояснюйте.
Ну, дозвольте, дякую. Перше, це говорить про те, що це не оригінал.
Та ніхто ж не каже, що оригінал.
Ну, дякую, бачите, як ви дослухали. І коли ми не маємо оригіналу, і ніхто його не бачив, Чи можете ви стверджувати, що там зміст відповідає дійсності? Звукозапису, інших відомостей, які містяться в електронному документі? Ні. Ви ніколи в житті не приймете ксерокопію обвинувального акту. І не будете по ксерокопії обвинувального акту, никим не завірене, когось судити. Бо такий порядок і такий закон. Більше того, для того, щоб говорити про те, що цей документ не підлягав зміні структурно, внутрішньо, текстово, звукозаписно або суттєво за своїм змістом, можна лише тоді, коли певні особи, які здійснюють копіювання такого документу електронного, відповідно до закону його оформлюють. Або користуються відповідною програмою, яка містить відповідні, ну, вони називаються шагами, в яких видно, коли був на якому носії створений оригінал і коли він був скопійований, за допомогою якого носія, ну там називається просто певна техніка, і залишається. Тобто в даному електронному документі, а також у самому диску, такої інформації немає. І ніколи в житті ви не переконаєте мене, що оглянувши ці властивості і коли збігається дата і час навіть секундами создан і змінен відомості щодо файла, що цей файл не був змінений до того, до цієї дати. Більше того, якщо б ми говорили про те, що начебто цей диск записувався 14.10.15 року, да, і тому створений був такий документ електронний, він на цьому диску записався, і на цьому диску він зберігся, і, можливо, там немає ніяких змін, можливо, в мене не піднімалось питання, але я вам кажу, що цей диск, тобто носій, на якому містяться електронні документи, створений в 16-му році, 12.12.16, майже через рік після того, як був типу створений цей файл. Так ось за цей період часу на цьому диску, ну, наприклад, з 14.10.15 по 12.12.16, з цим файлом могли робити все, що завгодно. Видозмінювати, змінювати, взагалі поміняти. І потім
Це ваші припущення лише.
Пані Микола, вас не перебивали ніхто.
Конечно, припущення.
це не...
Особливо пану Веремієнко не перебиває суд.
Вибачте, ваша честь.
Да, це мої припущення, і вони ґрунтуються на обставинах, які я зазначила. А. Ви встановили, що кожен файл змінений. Ми це в судовому засіданні проговорили. Б. Вам спеціаліст в цій галузі
Ми не встановили, що він змінений.
там міститься інформація, кожен файл змінений.
Пані прокурор.
Як це не встановили? Це очевидно встановлені речі. В чому зміна, ми не можемо встановити. Я зараз говорю про те, що факт зміни встановлений, але ми не можемо зрозуміти, наскільки відбулася зміна змісту електронного документу. І в такому випадку в обов'язковому порядку потрібна комп'ютерна технічна експертиза. І спеціаліст це підтвердив, що ніколи в житті з наявністю саме таких властивостей такого диску не можна навіть спеціалісту в цій галузі зробити висновок, що не змінені змістовно електронні документи. І тому в обов'язковому порядку має бути експертиза. А те, що воно було чи ні, зараз вже не стоїть, воно вже встановлено. Зміна була, вона міститься на такому електронному документі. І більше того, наразі стоїть ще питання, в чому ця зміна. Якщо вона суттєва, то тоді фактично ці докази є очевидно недопустимими у зв'язку з їх невідповідністю, недостовірністю і неналежністю.
Ваша честь, останнє питання.
Ми повертаємось до спеціаліста.
Да, до спеціаліста.
Создан. Що означає?
Дата создання, ну коли цей файл був створений. Ну, не файл.
Изменен. А?
Якщо це є, ну, в даному випадку, то це є дата, ну, дата створення, точніше, дата останньої зміни є датою створення, тому що вони дублюються. Тобто
Зміст інформації, записаної на диску. Файли 30 штук. Мається звукозапис від 2 жовтня 2015 року 10:31. Дата изменения 14.10.15 13:25. Що це означає в прив'язці до створений, змінений?
ви мене заплутали вже, я не зрозумів, що ви хочете, щоб я вам сказав.
В цій колонці, підходьте, перша колонка.
Вони не хочуть експертизу робити. Да-да, указочка просто, если что.
У нас от зараз сірим відмічений звукозапис, який ми прослуховували.
Да. Файл.
Зазначено 2, 10, 15,
14 писати.
2, 10,
А.
Да-да-да, вижу, да.
15, 10, 31, 54.
Мгм.
Дальше якісь там ієрогліфи.
Мгм.
І потім 14.10.2015, 13:25. Оце дата изменения написано в прив'язці до оцього.
Создан. 13:25.
Поясніть, будь ласка.
Тут 13.25 і 10.31.54, оце ви маєте на увазі час?
Ні.
Дві міні-файли?
Підійдіть.
Ваша честь, просто покажите конкретно.
Да.
Второй сверху, правильно?
Так, бачу,
Дата зміни, і от
Серенький. Да.
13.25.
він.
Да.
Поясніть, оце создан изменен в прив'язці до цього изменен.
Так це те ж саме вроді, це просто ви більш детально розгорнули властивості файлу. Тут воно це те саме відображено, що і тут.
Не, пан специалист, смотрите, можно я вот еще? Меня как захисника интересует. Есть ну, телефонна розмова, да, розмовляють два абонента.
Так. Так.
Важлива розмова для нас і для суду. Розмова коли була записана? 2 октября в 10:30 это время, правильно?
Наверное.
Но записано на диск 14 жовтня. Ну вот если из этого исходить.
Так.
То есть оригинал розмови вот 2.10, ну если мы верим, что это диск правдивый, типа.
Если это правда, да.
2.10 время 10:30 розмова была, вот его вес там и так далее. Но следователь или кто-то там, специалист, записал его на диск вот этого числа. И меня интересует вопрос, вот эту дату можно задним числом или любую дату выставить вот здесь вот, ну, типа на компьютере?
Тут ні, тут ні.
Вот здесь нельзя. Но здесь можно написать любое число.
Все, що угодно.
То есть в самом названии, когда розмова, можно в любой день и время выставить.
Так, будь-що можна написати.
Вот, дякую, вот я хотів почути від вас. А еще можно вопрос?
І дата зміни, і там дата зміни.
Да. І, ваше останнє запитання про аудіорозмову.
Це про що вказує?
Да.
Дата зміни тут і тут.
Да.
Ну, це, скоріше за все, що там, де в колонці, там, де список, це вказано дата зміни самого, ну, або створення самого цього файлу з таким от ім'ям виходить. А получається, свойства даного файлу на цьому диску, оце вони являються отут от відображені. Тобто це сам файл, який записаний, а це, ну да.
Там одинаковое время у нас, по-моему, стоит. И там, и там одинаковое, ваша честь.
І воно, да, тоді записано.
Одинаково.
А чи можна порівнянням цих цифр і дат, і часу сказати, що цей файл не зміниться зі своєю суттю всередині?
Ладно, все, нема питань.
Та ні, взагалі, при чому тут сам, ми сам файл всередину ми не слухаємо, що там досліджується. Ми досліджуємо його електронну копію.
Правильно, його електронна копія. Ви можете сказати, що вона не змінилася від оригіналу?
Дивлячись на оце?
Так.
Ні.
А як можна це встановити?
Шляхом проведення експертизи і порівняння.
Дякую.
Нема запитань до спеціаліста?
Мені все логічно, що суд мене нема.
У нього не було. Таня, закрий, де записник Титича. Бо ми це закрили. Він взагалі. Ні. У вас немає питань до спеціаліста?
Іванович, там немає, начебто так.
Пане Віталій, ви вимкнули звук. Звук відсутній, пане Віталій.
Нас не слышит он.
Так, вибачаюсь, немає запитань.
Немає. Можемо спеціаліста відпускати?
Да.
Ні в кого нема питань?
Нема, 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 можемо.
Ну, наразі з'ясовані всі питання.
Будь ласка.
Можемо. Все, дуже вам дякую. Спасибо.
Все можна зрозуміти. До побачення.
Визначаємо наступну дату
ДМБКЦ.
для допиту Косинського.
Не почула, що ви кажете?
Для допиту Косинського зараз призначаємо наступну дату.
Свідка. Угу. Так.
Панове адвокати, відкрити свої записнички.
Есть, готовы, ваша честь.
Та я і так
Есть.
Так, давайте, ну я просто не знаю, чи це тут в мене клопотання, чи не виноситься знову. Значить, дивіться, або 2 жовтня <clears throat> на 12 годину, або 9 жовтня на 2 годину. Коли?
Вообще, любое, давайте раньше.
Друге чи дев'яте?
В мене будь-яка дата, яка підходить суду.
Друге нормально, друге. 2 жовтня.
Десь розраховувати приблизно не менше години.
2 години, так? Ага, не менше години. Так.
Якщо 9 жовтня, то можемо і на 2 години
Більше.
Угу.
часу. Якщо на 2 жовтня, то тут тільки година.
Ну, давайте тоді до другого, так?
2 жовтня.
Там, де більше часу, можливо.
Ні, 9-го більше часу, 2-го менше часу.
Дев'яте. А, дев'ятого? Давайте тоді дев'ятого.
Давайте 9 тогда, ваша честь.
Тоді 9 жовтня, 14 година.
Зря не собрал. 14. Все есть.
Ви вийдете на відеоконференцію?
Пан Титич.
Я не знаю.
Так, ваша честь. Я не знаю, де я взагалі буду. І всі ми разом 9.
Ну, занотуйте собі 9 жовтня, 14 година. Якщо зможете, то вийдемо з вами на зв'язок.
Прийнято.
Есть, мы записали, ваша честь.
В наших реаліях ніхто не знає, де буде 9 жовтня.
Ніхто,
І в якому стані.
100%.
З урахуванням ще й останніх подій.
Про що я говорю?
Надо думать о хорошем, ваша честь.
Все, тоді до 9 жовтня.
Таня, віддайте прокурору. Пані прокурор.